Кицька, що це кицька кричить?
Що?
Чого вона бігає і нявкає?
Откуда я знаю?
А я знаю, щось почула. Дід з рибалки прийшов.
Да.
Ой, ура, кричимо, всі раді такі. Ми із кицькою особливо.
Кричи.
Диви, диви, вона щось чує.
Ага.
Чого так мечеться? <laughs> Що ж це случилося? О, в діда інструмент ще десь рибальський є дуже. А, кицька, кицька, що там? Що? Що там? <laughs> Ай, капець, кицька, не дають їй. <laughs> Дід, є риба?
Є маленька її.
О, <laughs> дід, дивись, бо як кицька з'їсть рибу, то це ж твоя вечеря.
Да. Це я ж тобі.
Та ні, тобі теж треба вечерю. Ох, як туди заглянуть. Ох, де ж там та риба, кицька?
Бач?
Ой, ой, вилазь. Вона не хоче звідти. О, яка хороша там.
Це й нормальний карась такий.
О, а це що таке? Кицька, що це таке?
А то її.
Вона не хоче такої. Кс-кс-кс. Іде на.
Давай її.
Ай. На. Ні, кицька. Кицька на неї подозрительно щось подивилася.
Де, на.
Не хоче вона.
Де?
А туди кинь її на місце. Вона біжить, біжить до свого міста.
Вона сюди, вона злазить.
О, Боже, своєю кицькою ще місця не нагріє.
Бачиш, ні?
Ох, ох, та що ж це я її не можу достати. Та. О, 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 яка риба дід піймав.
Де?
Рибу дід піймав собі на вечерю. Давай я десь положу тебе. О, і ще є? Бо це я одну якусь знайшла.
Ще дві є там.
І ще є, давай, давай. Оце діда сьогодні вечеря крута буде. Да, дід?
Да.
Ну-ну, давай. А ну. О, і це така гарненька.
Та,
Та дід, хватить тобі на вечерю.
конечно, хватить.
Диви, диви.
Де? Давай. Завтра ще принесу. Та й буде якраз хорошо на вечерю.
Да? Да. А сьогодні будеш без вечері, значить.
Да, сьогодні буду економити.
Не заробив на вечерю геть. От горе цьому дідові. І нам біля нього. Думали, що й нам буде риба.
Тут бери, я тобі даю.
<laughs> А кицьки посміявся тільки.
Та що ж я поїхав, якби хоч зранку, то більше було б, а так.
Да, зранку холодно було.
Я приїхав
Ага. І що?
Хлопці сиділи і півчаса поперед мене й потікали всі, один я остав.
Правильно.
Потім Іван прийшов там.
Ага.
Закинув, посидів півчаса, кльову не побачив, пішов.
А ти клюв бачив даже.
А я да, де, бачиш?
А, то новачкам везе, знаєш.
Ну да.
От, о.
Так що,
Так, ну буду готувати твою вечерю тепер.
а я там
Тобі жарить чи уху зварить?
накинув макухи, що схочеш.
Та я питаюсь, ти що будеш вечерять? Уху чи жарену?
А що в мене вечерять нема, що кинь у воду, хай плава.
Не треба в воду, вона замерзне в воді.
До завтра.
Ох і дід. Прогуляв день, а з мене за вечерю тепер питає.
Який день, півдня?
Включи їм світло там уже. Так, ладно, будемо йти вечеряти. Ох, дід, після рибалки апетит хороший, да?
Да, після ставка.
А, да. І цього. Чи заробив, чи не заробив, а вечерять давай, каже.
Якого? То да, а що заробив?
Ай, я кажу.
Як це? А чого ж я те не заробив?
Ну, риби приніс, то там тобі хватить на вечерю її.
Хватить. Хе.
То ти щось не схотів її їсти.
То тобі я при.
Та спасіба, дід, я таку не їм рибу. Таких розмірів то
А яких тобі крокодила давати?
саме менше, щоб 200 грам було одно. Да, крокодила мені принеси.
А.
Хоч за хвоста притягни, ну крокодила притягни.
Ну це
Що там чухаєшся, давай бери вечеря.
лапті поправляю.
Взяла ось от тобі ці млинці спортила, замурзала в сметану їх якось.
Бачиш. А.
Ну, якось не так треба, некрасиво воно як отакого.
Отож.
Вони замурзані, наче в сметані, то я не знаю, як ти їх їси. Я б
Тож сметана така хороша, наверное.
да, замурзалася вже.
Ну да. Рідка розпилась.
Чого вона рідко?
Не?
Вона хороша, млинці гарячі, вона кучі держиться.
Хорош. Ага.
Ти чо?
Ага.
20% жирності. Дід, ти нічого не поняв, що я сказала.
О-о. Не.
Давай їж, воно тобі не треба. Я щось зварила ось, воно должно бути смачне. Я хотіла варити суп, ну не знаю, що в мене вийшло, бо там була капуста, бачу, вона лежить уже замерзає.
Ага.
Та думаю, я в цей суп та покришу капусту.
Та ти давай.
А потім думаю, то я зроблю і червоненьку засмажку, бо в мене там стояло з півлітрова баночка томатної соку такого густого.
А. Ну.
То, коротше, не знаю, щось вийшло таке смачне-смачне, бо я пробувала.
А.
І з курочкою з домашньою.
Особливо А після ставка, ох, та ти що.
Да. Після ставка можна отримати задоволення.
А пика не загоріла, та ні, я до сонця спиною сидів.
Трошки наче обвітрилася, не така бледна.
Да, ну, да.
Ну, ще пару раз підеш і будеш як кирпичина. От так то. Так то в нас, хотіла сказати, що всіх з масленицею, да? Чи з масляною, чи як вона там.
Угу.
Коротше, в нас сьогодні, да, я їх на маслі підігріла.
Ну да. Маслениця.
Вони такі м'якенькі, м'якенькі. І ще й сметани, ну, щось сметану я не знаю як. Надо було її віддільно якось. А потім, ну, дід так не вміє їсти окремо. Він ото йому, да.
Пойдет.
Це якби я собі, то якось би доставала б трошки сметани, трошки того.
Собі як хоче.
А дідові треба калапуцять, він тоді розбереться, да, дід?
Да.
Ну і правильно. І маленьку тарілочку борща, мабуть, ти не наїсися, чи наїсися?
Наїмся.
Бо бачу, що він не потягне млинці і борщ, а ще ж чай треба буде. Воно, диви, диви, красанчики твої.
Ну да, вже ну, ставить. О, та ти кажеш, не наїмся, нічого себе.
Красанчики. Шоколадні красанчики. <laughs> Наїсися, дід.
Ще й мандаринки влізуть.
Мандаринки не влізуть, бо вони кусаються.
<laughs> Чого? А,
То вони мої, вони будуть від тебе відбиватися, хто знає як.
понятно.
Вони з твоїми не дружать.
Мгм.
Ага. О, бачиш як. Думаю, чого воно цвіт потеряв, воно червоне було, а от сметана геть і побілів.
Ну да.
Ну нічого.
То такий борщ і должен бути.
Зато воно смачне, яке воно должно бути, ну смак той, що можна із закритими очима узнати.
Червоний то не борщ, а це борщ.
Чого це воно не борщ?
Оце о.
А мені, якщо він не червоний, то він не буде борщом у мене. Буде супом якимось. О, ну а це з запахом борща, бо я туди ще кислоту кидав.
Тут же сметани стільки то.
І сметани туди цілу ложку, і маленька тарілочка. Та, коротше, дід думав, що він заробив на таку вечерю. Ну, нехай думає. Хай їсть.
А що, не заробив?
Нічого, буде завтра одробля, завтра зранку побіжиш.
То що зароблю? Ну да. Куди?
Завтра на базар. По ділам пошлю.
Е, я, я що був я
По ділам пошлю. Не по щось, а просто по ділам треба буде злітати. Мухою. Якщо справишся, тоді можеш і ще на ставок забігти. Бо зранку на ставку, я думаю, холодно ще. Так що,
Ну, та то риба може клювати зранку.
ні, вона по холоді не буде. Вона вже як сонце виясниться.
Ох і буде. Не, ото ж і не хоче, бач.
Ну, не хоче, то й не надо, і не йди за нею. Скаже, ну тебе, сама риба, не хоч, то й не надо.
А процес.
Не знаю, який там те процес.
Ти знаєш, головне не риба, головне процес. Поняла?
Ой, дід, дід, дід.
Ну, знаєш, як інтересно. Ну, раз, дзьоб, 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 оп, і є.
А? <laughs> Ну, кицька без риби осталася.
І з'їла ту маленьку.
Так, дід, вона як побачила, що то маленька риба, то вона, та, знаєш, зразу розсердилася.
Та я їй дав ковбаси, ну вона не голодна.
Її треба штук 30 таких маленьких хоча би. І водички їй дать треба після тієї ковбаси.
Ну що, попаде, то дам.
А, да, ще й кицьки попаде. Ну нічого, я завтра їй дам. О, там у мене сьогоднішня. Я її отдам, бо вона цілу гризти не буде, її поріжу на кусочки.
Не, ту не давай. То хороша, пожалуй.
Чого? То одна там більша, а то менше.
Не.
От дід, ну хорошо.
Ну як схочеш.
Ну хорошо, дід.
Мені не жалко.
Хорошо, дід. Принось. Так за тиждень, може, з кілограмчиків ловиш.
Ну, а може й більше хто, його зна.
Та ти що?
Тут таке сьогодні,
Там у п'ятницю погода буде мінятися.
сьогодні не ловиться, а завтра ловиться.
На відлигу. На відлигу буде в п'ятницю погода.
О, ото
Так що я вже трохи теж у цих рибалках щось чула, як десь там хтось щось казав.
хорошо. М-м.
Так що, дід, прийдеться тобі ще й в п'ятницю йти.
Геть запросто.
Бо на ніч, на п'ятницю, там на суботу сніжок, сніжок.
Дощ. Ага.
Воно там плюс, а написано сніжок. Ну
У сніжок теж хорошо клює.
вони ще й самі не знають. Пишуть таке, що як угадають, то вгадають.
То як дощ считається.
Ох, от так кажи.
О,
Работаєм, як вечеряємо.
так.
І вечеряємо, як работаєм. Труженик наш дід. Да, дід?
Як ти труженіка знайшла.
А як же ж, кругом успіваю. Е?
Угу.
Ага. Старий, старий я успіває кругом.
Надо вміти.
Прошвернуться, да? Ой, дед. Впереди нас ждут великие дела.
То як її? Ти вже щось задумала, чи що?
От стройка, от від як, відновлення, від будівництва.
А?
Коротше, прогрес буде.
Тільки ото лапшу треба, щоб на вуха не вішали, треба весь час струшувати її.
Угу.
Струшувати, не сидить, не нить, а тільки раз-раз стряхнув і подивився очима відкритими, що робиться, відбувається.
Є що ще нема, да?
І будеш усе розуміти. Воно ця бумажечка.
О, салфеточка.
О, до пику витер. О, а тепер це не оладі, так що не називай їх так.
А тепер оладі почнемо. А як, млинчики?
Да.
Ну давай. Хай будуть млинчики.
Хай буде воля,
О, давай, давай. Співай, я люблю так.
воля і свобода.
Їси, а тобі співають.
Хай живе кохання і жіноча врода.
І дівоча.
Хай буде воля, воля і свобода.
А?
Хай живе кохання і жіноча врода.
Ну, та. А добре, Людка.
Звісно, що добре. А хто б сумнівався? І воно саме в рот пливе, а скажи. М, м, м.
А?
Ех, ех, аж на вусах остається.
А?
<laughs> Оближись, дід.
А що вони сюди накидали всередину там щось?
Ага, да.
Таке аж солодке.
Ну, а як ти думав?
Наче з варенням.
То я вам вилочкою перерізаю тако ноче. А то ти ціле хочеш запхати прямо, а воно не виходить ціле.
О. Да.
Ага.
Половинка виходить.
Да. Половинка моя, половиночка. О, дід. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж воно смачно.
Ох і смачно. Отак.
Бери там, де дужче замурзані, у сметані оті бери.
Ось вже, оце ж і хочу отсюда. Раз отак. Опа.
Так, дід, так. Так.
Опа. А.
Ох, і дід. Ох.
Ага.
Та каже, що хочеш, каже, я хоч наїмся по-людському.
Та.
Смачного такого. Давай.
А ти не.
Та давай, бо впаде. Отак. От ті, що не грязні, то я доїм.
Ти сама впаде.
А ти можеш грязні доїдати.
А ти грязні не хочеш.
Мені два штуки оставиш, якщо.
А чо два? Я можу й три, бо любе тройцю.
Та їж. Ти так гарно їси, я так не вмію їсти. Я так їсти не вмію.
Гей, отак береш, раз.
І нема, да? Ти ще й жуєш їх?
Не, так ковтаю.
Розсасуєш.
О.
Чи розсмоктуєш?
Де все?
<laughs> Ну,
Вони самі розтають.
да. О. Оце для тих, як зубів не буде в тебе. Оце такі будуть млинці їсти. Щоб не шумати.
Ну да.
Опа.
Язиком передавив, вже й.
Ото пхай, пхай його сюди, донизу пхай, донизу. Отак.
Ого, воно тут.
Бачиш, як воно замурзалося. Вже як замурзалося, то замурзалося.
Ну да. Надо більше замурзати.
Угу. Дідова щаслива пика. Довольна, да?
Довольно.
О. Так, дід.
О, Последній шматок.
Ну, давай на смачній ноті я буду виключати тебе, щоб посильно не затягувати. О, все.
Мгм. О, а саме їсти.
Побажаю всім смачного вечора, щасливої масляни,
Да.
щоб усіх могли задоволення отримати.
Доброго вечора всім.
Да. І дякуємо за перегляд.
Смачного.
Хто подивився, дуже тому дякую.
Той молодець.
Вдячні. Да, молодець, дід сказав.
А якщо ще лайку поставити.
Ще й лайку. <laughs> Так, всім пока.
Ще лучше.